Іди поглажу. Попив водички. Та, с- та ляж. Ляж. Не роби таке. Ти поглажу. Не можна? Ти ж любиш. Давай я тобі миску поможу перевернути. Так чуєш, птички співають? Ні, не витирай об мене морду, я тобі водички долью.
Не при... Ну що ти робиш? Що ти пригаєш на мене? Хочеш, щоб погладила, я поглажу, не треба стрибати. Вище голови. Таке здорове, таке здорове, таке здорове. Не кусайся, не кусайся. Ти ж хороша собака, що ти кусаєшся? Не кусайся, не кусайся. Добрий день. Вже телефон облизав. Ти вже вся брудна, ти вже все повитирав об мене. Ой, трошки не в те горло пішло. Що там хвостик, хвостик, хвостик крутиться, хвостик крутиться, хвостик крутиться. Та... Ой, Боже, це пузіко, пузіко не глажене, боже, боже. Це пузіко ще не поглажене. Бідна собака. Так, що ти мене лапою штовхаєш? Що таке? Що таке? Не так глажу? А як надо? Диви, які в мене штани вже грязні із-за тебе. Ти своє пузо мені на ногу поклав, то воно таке важке в тебе.